Здорово, братва. Пісенька про те, що слабих бить, конечно, нехорошо, але інколи просто необхідно. М, Наша ретроспекція за- на тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Так, секундочку, що за ти заглючив зараза? Оп. Йопс. Якось раз у Маванауті получив люлей Путін, і була йому за то наука. От чому, от чому дав люлей я Путіну, поняв, що переді мною він сука. От чому, от чому дав люлей я Путіну, поняв, що переді мною сука. Трапив я у плечисько, заскавчав він сучисько, поглядом уперся в мої ноги. От чому, от чому дав люлей я Мутіну, не до той ходив він синагоги. От чому, от чому дав люлей я Мутіну, не до той ходив він синагоги. Із синцем на плечі він із тиждень дрочив, і снашав з дачном кооперативу. От чому я, братва, і не дав йому два, проняв, що переді мною він підар. От чому я, братва, не ввалив йому два, поняв, що переді мною просто підар. А Собчак під винце скривить губки тихцем, каже, він зі мною носить муса. От тоді я зрозумів, на кого ж я відлив. То був мій йому привіт од Васі Стуса. От тоді я зрозумів, на кого я відлив. То був мій йому привіт Василь Васильовича Стуса. Кошка з любов'ю. Універсальна.